А якщо від цього пам'ятника піти ось сюди, де люди йдуть, потім піднятися по цій лестниці, попадете ви от таке от гарне місце. Тут є тераса. Така теж дуже гарно. Спуститися на неї можливо цими сходами. Є такий фонтан гарний. І три сходи. Також така ось тераса. З всякими статуями. І такий от гарний дворик. Там зараз ведуться ремонтні роботи. Зовсім скоро закінчать їх. Якщо захочете спуститися, там зараз прохід заборонений. Тому тільки можна спуститися небагато по цим мраморним ступням. Такий от гарний Дрезден. Все будується, робиться все гарно, щоб всім подобалось. Стиль рококо. Дуже гарно. Гарного вам дня.